Захист дипломної роботи – справжнє свято, принаймні для випускників Лозівського училища культури і мистецтв. Організовують і влаштовують вони його самі, обравши одну із запропонованих тем.
Із всіх пропонованих цьогорічним випускникам Лукіму тем Валерій Діденко обрав День Святого Валентина. Захід потрібно було провести для всіх студентів училища. За основу дипломник вирішив взяти ідею розважальної ігрової телепередачі «Кохання з першого погляду».
И парни, девушки, и по итогам э, конкурсов они выбирают пару.
Зважаючи на те, що всі студенти Лукіму і так один одного добре знають, до дівчат і хлопців, які стали учасниками програми, кохання мало прийти несподівано, коли ніхто не чекав. Другокурсниця Софія зізнається, у четвірці опинилася не випадково, згодилася допомогти автору дипломної роботи.
Я добровольно, потому что это мой друг. <laughs> Захотелось ему помочь. И оценки потом хорошие будут. Нам это на плюс.
Допомагала своєму однокурснику і Настя. Вона сьогодні ведуча на Дні закоханих. Вже завтра захист її дипломної роботи. Кожну другу п'ятницю лютого в Лукімі зустрічаються випускники.
Я как-то делаю не ради от оценки, диплома, я делаю это больше как бы для мамы, ну а на первый выпуск, ну, как-то, думаю, ни у кого еще такого не было в училище.
двадцять років тому її мама випускалася. Колишніх одногрупників Настя розшукувала на Однокласниках і ВКонтакті.
Это началось месяц назад. Я на сайтах Одноклассники, ВКонтакте искала всех-всех, сообщала им.
Всі мають прийти, сподівалася дівчина.
У нас в Лукиме стены все в картинах, стены все в картинах, жизнь просто малина. У нас в Лукиме, в Лукиме, в Лукиме.
Не тільки в Лукімі захищалися випускники, різні заклади Лозової, навчальні культури беруть собі на практику їхніх студентів-дипломників, розповідає завідувача практикою училища культури і мистецтв Лариса Шапко. З деякими співпрацюють вже двадцять років.
Постоянная база – это вот детская музыкальная школа, это восьмая школа, это десятая школа, это районный дом культуры, где постоянные у нас ежегодные вот такие мероприятия с выпускниками. Дворец культуры. Иногда у нас вот вторая школа была как-то в начале, когда мы организовывали практику, в этом году вторая школа была. В этом году мы попробовали новую базу, это Лозовской дом школьников.
З кожною базою погоджується тема, дата проведення заходу. Іноді заклад сам пропонує провести те чи інше свято. Цьогорічний захист дипломників Лукіму вже добігає кінця. У вівторок захищалася трійка випускниць училища. Їхній спільний проект – дитяче фольклорне свято «Стрітення» у дитячій музичній школі. Оцінки виставляються за певними критеріями і не одразу.
Мы обсуждаем, то есть мы сразу сегодня оценку не ставим. Для этого мероприятие принимает по положению, это представители От училища культуры по специальности, это по культурно-досуговой деятельности, и руководитель базы практики. Мы вместе советуемся коллегиально, приблизительно в своих характеристиках базы практики рекомендуют, какую бы они поставили оценку.
Вплинути на оцінку можуть ставлення до практики, відвідуваність, поведінка, загальний рівень підготовки, а також співпраця із своїми колегами-дипломниками. Загалом цьогорічний захист пройшов добре, зазначала Лариса Шапко. Деякі роботи запам'яталися театралізацією, незвично багатим використанням технічних засобів.
Наше життя складається з багатьох етапів. Студенти Лукіму наразі переживають черговий. Ми зичимо всім нам знаходити у кожному етапі свого життя найкраще і без остраху зустрічати наступний. У нас все буде добре, бо у нас все буде добре. До побачення.